Усім доброго дня. Харківська область. Ну, 7 число сьогодні, 7 липня. Хотів трохи поговорити про ситуацію на пасіки. Ось температурка у нас поднялась наконец-то. Ну як наконец-то? Днем температура ось 35-36. А получается, днем, вот на протяжении уже кількох днів просинаюсь, і температура все одно где-то в полп'ятого 10 градусів всього тепла. Так що, получается, не дуже то і виділення нектара, хоча у нас сонях ще не цвіте зовсім ніде ще. Ну, там кое-де падалішнім, там одна-дві головки на все поле, а при такой низькой температурі ночью выделения нектара нема. Надо, щоб там 15-17 хотя бы ночью было, тогда нектар нормально выделяется. Вот така вот ситуація. Ну, <clears throat> сонях у нас по всім параметрам, я ходив по полям, дивився. Ось через потічок, там це приблизно, ну, метрів 300, максимум пів кілометра, там, ну, напряму, наверное, 300 метрів до поля. Там, ну, вон ще рядки видно, значить, там ще не дуже високий, ну, до грудей, може, ще не достає. Я туди просто не ходив. Ходив в другу сторону, там де по пояс, де до грудей достає. А в некоторых местах есть сонях даже и до колена ще не піднявся. А тут за огородами у нас так вообще есть только 4 листочка маленьких выкинул. Я там пару дней назад выкладывал, там показывал, ну, такий 10 сантиметров высотой. Він буде цвісти, начне цвісти аж у вересні. Так що така ситуація по соняху. Я думаю, що цей тиждень ще, <clears throat> сьогодні понеділок, я думаю, що до кінця тижня там є у нас в сторону Дніпропетровщини, там одне поле. Ну, може, до кінця тижня воно почнуть маяки викидати. А так, тільки аж через тиждень у нас почне зацвітати. Приноси у нас, от на веса дивлюсь, значить, приноси, ну, як сказати, в основному ноль на весах, потому що все, що вони приносять, от зараз на весах ось цей улік стоїть, він важить 46 кілограм на весах.
<laughs> Вечером точно так же, ну, я уже, когда темніше, проверяю. 46 килограмм. До утра мінус 500, мінус 700 грам вони вивітрюють, з'їдають. І отак от на слідуючий день опять приносять. Ну, це ж не принос виходить. Принос — це коли плюсом буде йти. Поки плюса там нема, там, ну, 50 каких-то 20 грам. Це ще даже і вощину ще рано ставить, вони її не будуть все одне тягнути. Ну, а стан пасіки отакий у мене ось. Де на трьох корпусах стоять, де на двох. Там за домом така сама ситуація. Получается, я поз'єднував сім'ї. <clears throat> Уже я не сім'ї, а посоединяв. У мене в основному двох матки-помощницы, двухматочні, ну, не двухматочні, а по дві матки вверху і внизу було. От, посоединяв там, де мені трьома способами соединяв. Тут приблизно 80 сімей у мене. Не приблизно, а 80 стоїть. Що там приблизно? Соединяв трьома способами. Перший самий такий, де більше всього мудохаєшся, це коли і одну, і другу матку знаходиш, ту, яку потрібно, садиш в клеточку, ну, на час забираєш обох маток із сім'ї, і ту, яку треба, підсаджуєш, і потім через день, через полтора суток випускаєш. По моим <clears throat> наблюдениям, дольше не надо там, там троє-четверо суток держать, потому що вони можуть не кормить в клеточке матку, і вона може від голоду помереть. Я обычно сутки по полтора и выпускаю, і тоді нормальний прийом. Там же, де були однакові матки, там, или, ну, от, или по производительности одинакові, или обе молоді цьогодішні, ну, то есть вона і та, і та, мені різниці не було. Я просто покидав газети та і все. І там різниці немає, яка останеться. Ну, зазвичай остається всегда нижня матка, потому що я <clears throat> через день верхній ляток закриваю, вони ходять через низ. Не знаю, ну, от сколько я дивлюсь, в основному всегда нижня матка виживає, верхню, обычно верхню вбивають. Ну, или вбивають, или я не знаю, що вони там делают, матки гризутся между собой. А там дальше, там, де я вже просто задолбався, і газет не хватило, потому що сейчас, ну що, почту ми не виписуємо, з газетами проблема. Я просто уже в наглу объединяв, я просто брав сзади, загинав уголок, клеенки чуть-чуть. У мене там ще є Ароматические каплі. Ну, не буду рекламировать які, каждый для себе хай вирішує які. І там пару капель туди капнув, щоб через клейонку вниз. І вони зараз тепло і вверх поднимається. І все. Не вишукував я ні верхню, ні нижню матку. Чи через день, от ночь простояла, там уголок буквально чуть отвернутый. На следующий день я чуть больше завернув. І через 3 дня я проходив, провіряв, все нормально. Одна матка осталась. І тоже по статистике, що-то у мене получается в основном, <clears throat> там, де сильніша сім'я була, в основному внизу сильніша. І что-то в основному всегда і нижня матка і залишилась. Ну, то таке. Так що так от. Ну, по розплоду, що я хочу сказати. Розплода не дуже багато, тому що я на це сьогодні понеділок, а на тому тижні в середу я дав останній мед. Так як у нас ні з чого не було, ні акації, ні липи, ні разнотрав'я. Ніякого меда у нас не було, качати нічого. Рамки там грюкотять. Немає у нас взагалі ні венчика, ні коронки, нічого нема на розплоді. За счет того, що я давав дотації, спочатку віддав усі медові рамки, потім я віддав весь мед, що був у бідонах. Так що, ну, залишаєш кожен раз, що ти думаєш, може, в розницю продасться, нікому воно зараз нахер нічого не треба, то по весні віддаєш бджолам і все. За счет цього, оце, де на трьох корпусах стоять, там і за счет того, що по дві матки сіла, понасівали у мене там где-то, ну, по 4, по 5 рамок на каждую матку. Ну, це маловато, конечно, а когда я их соединил, получается 8-10 рамок. Вот на колонну получается 8-10 рамок. То це ще й непогано. А ті, що на двох корпусах стоять, на даний час там ситуація така, там трохи менше насіяли. По 3, по 4 рамки. Ну, і виходить там від 6 до 8 рамок у них на два корпуса в даний час розплода. Ну, це не ну, така от ситуація. Так що <clears throat> отак от. І ждем подсолнух, цей сонях цей ждем, опять же ж, ждем його як, <laughs> я не знаю, що. Ну, дело в том, що це не панацея, потому що ви ж самі розумієте, що фермери зараз творять. Я от скільки з ними розмовляв, що то там, улік трохи перекошений корпус. Вони дивляться тобі в глаза і делають усе по-своєму. І їм кажеш: "А що от у вас за подсолнух, що ви это?" А їм наплевать. Вони знають, що вони вже витравили все, що можна.
І продовжують травити. І будуть травити. Це ж не так, як раніше було, що з весни, кришки гарячі, з весни люди пололи, бабушки, дедушки, там, колхозники, школьники їздили з сапачками, пололи, пропалували всю, буряк, там, усе, короче, сонях, кукурузу, усе, що можна було полоть, усе пололось. Ніякої хімії, ніяких тракторів там не було в полі, все вручну. Потому бур'янці були, дороги понад посадками, ви ж самі знаєте, там 6 метрів залишалось, бур'яна хватало. <clears throat> І що саме головне, цикл, земля відпочивала, потому що якщо після соняха на сьомий рік тільки садили сонях, опять же, на цьому полі. По осені воно перепахивалось, туди вивозилось із коровників, навоз вивозився, воно потім розкидалося це якось там тракторами, я вже не пам'ятаю, як вони там це розкидували. Зима проходила, весна проходила, потім спахивалася, зима садилась, і що попало. Сонях не садився, садився тільки аж на сьомий рік. Раніше отак було. А зараз у нас є тут один деятель, сонях по соняху саде, і їм все равно садять гібриди, тому що вони знають, що хімії витравили все, нема ні жучків, ні тараканчиків, ні букашок ніяких, а рослин так тим більше нема. Он, я ходив, знімав несколько дней назад, там викладував, де сонях отакий там, як спична коробка, чуть більше. Поле чорне стоїть, нема ні хрена. Вони все витравили і, соответственно, витравили все, що колись хоч якось цвіло. Якщо раніше у нас, когда после озимой, ой, озимой, пшеницю убрали летом, це було приблизно в середині літа, там уборочна, там плюс-мінус, як погода, дожді, не дожді. І стояло воно почти до поле не пахане стояло, потому що тракторов мало було, воно стояло почти все время до Нового года не пахане. І там по стерні і буркун рос, і, ну, оце ж получается там, і ще там всяка зелень, там бур'янці произростало, цвіло, і пчолам було що їсти. Плюс то, що був медовий конвейер, там еспарцет садився, коровам там всякі все садилось, там гречки садились, усе садилось. Зараз не садиться нічого.
Соответственно, вони всі перейшли на гібриди, їм наплювати на пчол. Вони знають, що їм опилення не потрібно. От в цьому году у нас хоч кажуть, що із-за морозів усе немає урожаю на деревах, не тільки із-за морозів. Потому що коли то, що там і цвіло, у нас там трохи садки цвіли, ну, цвіли, получается, і от з ким я не розговаривав, а всі кажуть: "А де ваші бджоли?" Не було зовсім бджол. Хоч у нас і по телевізору там показують, що 25% в Україні бджол загинуло. Яких 25%? Що ви розказуєте? Загинуло, мабуть, 75%, залишилось 25%. Потому що у нас только оккупованных территорий уже хрен зна сколько. Це вже мінус сколько пчол. Плюс бджіл дуже мало. В цьому году ажіотаж такий був по скупці пчол. Всі там дзвонили, дзвонили, продайте, продайте, всі дзвонять, дзвонять і дзвонять. Плюс загинуло дуже багато пасік, а загинуло там болячки, клещ, там, потім возвратні холода, і всі прекрасно знають, що було в цьому году. От потому фермери і перейшли на цей самоопиляючийся подсолнух, який ні хрена не виділя. Його ждуть, цей основний взяток. А, ну що він там виділить? Він нічого в основному не виділяє. Слабо, слабо, слабо. Нема вже пікових приносів, як раніше було там, я разговаривал со старими пасічниками, 15 там, до 17 кілограм бувало там, ну, максимум там один день такий скачок, а потом йшло потихонечку на спад, и там останавливалось там на какой-то там, ну, уже там уже 7-9 килограмм. А у нас вот в прошлом году пиковый показатель был, по-моему, 7,5 килограмм, самый больше принос. Вот и робіть ви выводы, що приносять. Я же говорю, возьмешь, одна сім'я там дасть більше, друга менше, одна там вообще ни хрена не дасть. У мене в прошлом году була така сім'я, он з ржавою кришкою стоїть, четверта з краю. Та 4 корпуса дала на 300. Вона на трьох корпусах стояла, два рази я їх знімав, качав. Були такі, а були такі, що ні хрена не дали. І потім, коли розділиш всю пасіку, розділиш на той мед, що ти получив, у тебе получается там максимум 30 килограмм. До 30 килограмм виходить. Все. І на протязі літа не було нічого. От і все. А нам красиво розказують. І тут же ж ви ж почитайте, мені от син прислав пару днів назад. Короче, там ЄС обмежили вивоз і на 35 тисяч тонн, і все. Все остальне буде обкладуватися налогами. Соответственно, налоги на кого повісять? На виробників, то есть на бджолярів. Бариги платити не будуть, ті, хто у нас купляє мед за копійки, тому що це все під депутатами, тим більше самі знаємо, які зараз депутати, яка у нас партія краде непомеренными ценами, даже Янукович там охреневший, даже <laughs> <laughs> Не представляю, що стільки красти було, як зараз крадуть. Да. І от що виходить? І от обрадували. А читаєш там, я в цю статтю читав, що я не знаю, откуда такі здачі меда, вони или беруть китайський мед і бодяжать з українським і потім продають. Скорее всего, потому что первое полугодие в прошлом году тоже, вот по нашему региону, я точно знаю, що, ну, дуже мало було меда, дуже мало. Потому що у всіх моїх знайомих, які там по 15 бочок здавали, в прошлом году було 3-5 бочок максимум. І кажуть, що в перше полугодие було 40 тисяч тонн вивезено з України меда, а до кінця года було вивезено 85 тисяч тонн. Звідки така взялась сума? Я не розумію. А звідки? Якщо у мене, ну, мені в прошлом году повезло теж, це ж дві матки спасає. У мене урожай був такий, як і позапрошлом году. Потому що даже дядька заїжджав до мене і каже: "Я не вірю, у всіх це саме, відкрий бочки, покажи". Посчитав, каже: "Ну да, тобі повезло". От обмежили. І що вони розказують? Надо шукати ринки другі, потому що ціна упаде, там 40 гривен прогнозируется. Як только квоти виберуть, 40 гривен прогнозируется, закуповувати будуть і бариги у нас оптом мед. Потому що всі налоги повісять на нас. І кажуть, треба переходити, шукати альтернативні путі реалізації меду, а реалізовувати в Україні. Кому він в Україні нужен? Кому? От скажіть, хто його буде купляти? У нас війна йде в країні, люди еле тянуться. <laughs> Да, в Києві бабло є, там он підарасов отих, що не воювали ніде нічого, там і на Бентлі, на Феррарі катаються, да, ну їм мед не нужен. Вони будуть жрати устриці, чорну красну ікру, ну, кабачкову заморську, як колись казав Крамаров, ікра заморська кабачкова, а мед їм 300 лет не нужен. Вони будуть шампанське пить по 500 доларів там і по 1000 с лишним за бутылку, мед їм нахер не надо. Так що выход який у нас у бджолярів? Будем бросать все это дело. Потому що часи тяжолі настають. Я ще вражений, що от як во В'єтнамі була війна пройшла, і в зв'язку з тим, що там дуже багато було хімії в атмосфері, там, по-моєму, на 50 років було запрет вивоз сільхозпродукції. Я просто охреневший, що нам досі разрешають вивозити це дело. Як тільки нам їм дойде і запретять, то, ну, короче, тут буде повна шляпа.
І так Україну вже добили, а це буде вообще капець. Прийдеться бросати усе. Ну а що? Береш, весь год проколупався на цій пасіки, промудохався, то боровся там, щоб вижили зимою, там з кліщом борешся, потім наращуєш ці сім'ї, потім собираєш цей мед, труда сколько там, хто нанімає робочих, хто нанімає, цілий год їздить надо, їсти за що-то. Потім отнимеш всі розходи, поділиш свій прибуток нещасний і дивишся, що в тебе на мінімалку з горем пополам. Хорошо, якщо витягує. Якщо не витягує, і буває таке, що не витягує. Плюс там непредвиденні розходи, які то по пасіки всяке буває, там падеж, як у мене колись було, там вся пасіка загинула, льотна пчела, там я посчитав, убитків було почти на пятерку зелені. Ну, тогда осталось, <clears throat> вообще ни хрена не осталось. І що, ніхто нічого не компенсировал і не компенсирує. Вот такі бувають у нас витрати. Так що така ситуація. Придется это все бросать, оставлять себе там 2-3 улика, щоб несколько трехлитровых банок принесли, щоб ради удовольствия. І все. Якого-то там чайок зимой попить. Нікому він не нужен, ніхто його не купляє. Залишилось тут, як у нас в городі, одні пенсіонери і молодежь. Дуже, дуже молоді які. Все, більш нема нікого. Вигрібли всіх. Всіх уничтожили на війні. От і остається тільки догадуватися, зачем це все зроблено. Просто винищують український народ. А яким способом? Тут і так все ясно. Так що така ситуація. Діліться своїми мнениями, впечатлениями. Я не знаю, тут ніяк дивишся там этих всяких пчеловодов, блогеров, типу прогнозують, меда буде мало, ціна буде ой-ой-ой. Та яка там ой-ой-ой? Бариги соберутся в кучі, скажуть, дамо їм по 30 центів і все. І більше давати не будемо. Місяць-два пройде і понесуть люди здавати цей мед, і ще й на коленях будуть просити. А вони ще й документи повністю. Новий паспорт пасічника нового образца, потом код, і всякі там примочки, хреномочки, усе їм надо. Вон ніхто платить налоги не буде. Будемо ще і ми потім ще в конце года з нас ще і налогова виверне. Так що отак от буде. Ну, хороше у нас тепер правительство. Воно нічого не потеряє і не дасть заработать людям. Себе вони не обидять. Так що така ситуація у нас. Вот такі дела. Ну, ждем, ждем подсолнух, ждем, побачимо. Ну, особо надежи на нього нема. Так що розповідайте, що в ваших регіонах, як настроєння, яка ситуація. Все, всім пока.